A tolószékes.
Найбільше мені сподобалася гра з інвалідним візком. Я не можу довго стояти на місці, і мені було так весело штовхати колесо, а потім ми помінялися місцями, і я віз хлопця, який важив багато кілограмів. І у мене все вийшло. Тут багато розваг, і тому це краще, ніж навчатися.
Azért tetszik nekem ez a tábor, mert szoktunk foglalkozni, meg kint lenni.
Мені подобається цей табір, тому що ми багато гуляємо та граємося.
A kerekesszékes játékokat is a nyári programunkba bekapcsoltuk.
До нашої літньої програми було включено ігри на візках. Цим ми хотіли привернути увагу школярів до того, що в суспільстві є дорослі і діти, які, на жаль, з якихось причин прикуті до інвалідних візків, але вони також можуть жити повноцінним життям.
Ezzel szeretnénk a gyerekeket egy kicsit érzékenyíteni, hogy a társadalomban vannak olyan felnőttek és gyerekek, akik valamilyen okból kifolyólag sajnos kerekesszékbe kényszerülnek, de ők is tudnak teljes körű életet élni, és ezzel próbáljuk egy kicsit az elfogadást megindítani bennük, illetve azt, mikor ugye helyet cserélnek először az egyik gyermek, így meg tudják tapasztalni, hogy milyen az segíteni a másiknak, és milyen benne lenni ebben a helyzetben.
В ігровій формі ми намагаємося донести це дітям. Спочатку одна дитина сідає в інвалідний візок, а інша їй допомагає керувати. Потім на зворотньому шляху діти міняються місцями. У такий спосіб вони можуть відчути, як це – допомагати іншим і бути у такій непростій ситуації.
Ez a projekt minden helyen két
Ми маємо два ігрові автобуси, які були облаштовані в Німеччині.
Németországban történt a busznak a felszerelése, és teljesen be van építve belülről, megfelelő speciális polcszerkezetek, tároló egységek vannak kialakítva, ahol tároljuk mindazokat a játékokat, eszközöket, kézműves eszközöket, amelyek segítenek abban, hogy a gyerekeket le tudjuk.
Всередині вбудовані спеціальні стелажі та сховища, де ми зберігаємо всі іграшки, інструменти та обладнання для рукоділля. Це допомагає нам розважити дітей та проводити з ними різні заняття. Ми побували в сотнях закладів, школах, садочках, скрізь, куди нас запрошували. Ідея не нова, адже ми давно планували створити мобільний ігровий майданчик для дітей. Після початку війни завдяки співпраці німецької мальтійської служби допомоги Malteser International та ордену святого Іоанна Єрусалимського задум вдалося втілити в Україні.
Nagyon-nagyon sok száz intézményben voltunk, iskolában, óvodákban, mindenhová, ahol hívnak.
Я кажу в Україні, тому що не тільки тут існує цей проєкт.
Az ötlet nem új keletű, hisz már régóta terveztük, hogy szeretnénk egy ilyen
Мальтійська служба допомоги також діє у Львові, Івано-Франківську, Києві, тобто в кількох містах країни.
gyerekek számára játék lehetőséget biztosító mozgó játszóteret.
Мета програми полягає в тому, аби зараз, у воєнний час, приносити трохи радості та веселощів дітям і змусити їх забути про ті труднощі, з якими вони стикаються в повсякденному житті.
A háború kibobbanása után a német Máltai Szeretetszolgálat, a Malteser International, a Johanniter rend, a Szent John rend Angliából összefogásának köszönhetően ez a projekt elindulhatott Ukrajnában.
Дуже важливо, щоб у командній грі усі брали участь, спілкувалися між собою і веселилися разом. Це найкраща інтеграція, коли діти допомагають один одному під час занять. Вони починають спілкуватися, а в майбутньому можуть навіть подружитися.
Azért mondom, hogy Ukrajnában, mert nem csak nálunk van ilyen projekt, hisz Máltai Szeretetszolgálat van Lembergbe, Ivano-Frankivszkba, Kijevbe, tehát több helyen a bentről érkezett gyerkőc, akkor ezt próbáljuk együtt kezelni.
На щастя, наші колеги розмовляють українською, тому ми можемо легко налагодити співпрацю. Здебільшого групи змішані, у школі 30-40 угорських учнів і 5-7 вимушених переселенців.
Az áttelepült gyerekekkel óvodákban, iskolákban találkozunk, és azt tapasztaljuk, hogy ezek a csapatjátékok, amikor a csapat részeként
Ми зустрічаємося з дітьми-переселенцями в дитячих садках, у школах і бачимо, що командні ігри, в яких вони беруть участь, дуже добре впливають на них. Вони їм потрібні.
У нас був випадок, коли ми прийшли, одна дитина з числа переселенців почала плакати через гучний крик. Ми відразу почали з нею спілкуватися, і через 5-10 хвилин дитина вже активно гралася, брала участь у командній роботі. Ми пояснили їй, що шумно навкруги просто від гри, це гомін радості і щастя. Дитині все дуже сподобалося, а вчителі були вдячні нам за те, що ми змогли залучити цю дитину до ігор. Діти завжди запрошують нас приходити ще, а коли ми приїжджаємо, то думають, що ця подія до Дня захисту дітей, і часто питають у вчителів, чи ми прийшли саме через те. Малеча зустрічає нас радісними усмішками, а коли я представляюся, усі кажуть, що вже знають про нашу програму ігрового простору. Тож ми бачимо, що діти задоволені, радіють цим розвагам і з нетерпінням чекають на нові зустрічі з нами.